Таунхаус з газом в центрі Святопетрівської, 87 квадратних метрів. Є власна парковка, це фасадний заїзд, і там 300 метрів садочок і праворуч 500 метрів школа. Загалом 4 спальні кімнати, кухня, вітальня, 2 ванни. Зараз покажу вам планування. Побудований блок 30 см і аж 150 мм утеплення пінопласт. Тут іде одна спальна кімната, напроти якраз санвузол, і кухонна столова, і вітальня частина. Ну і, звісно, своє місце для відпочинку. Зараз покажу вам планування другого поверху. Зверніть увагу, тут сходи монолітні. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в описі. Тут дві окремі спальні кімнати. Нагадаю, це вже друга і третя, ванна велика. І це найбільша кімната, четверта спальня кімната. Вартість буде вказана в описі. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.